Вони ж зверталися до Бога. У роковини Небесної Сотні учні молодших класів запустили в небо ліхтарики. У них діти просили для України миру і щасливої долі. 100 жовто-блакитних вогників, по одному для кожного з янголів, які споглядають на нас, запитуючи, чи не даремна була їхня жертва.
Я прошу тебе, Боже, зупини війну в Україні. Я дуже хочу мира.
В цю річницю можна лише послати нашим ангелам, які нас охороняють. Ой, не можна говорити без сліз. Але ми дуже нація, ми толерантна, ми дуже, дуже сильні духом, тому що Бог з нами.
Хочеться просто побути, віддати шану, подумати, помолитися. Просто подумати.
Я попросил Бога, чтобы не было никогда войны.